Добрий день. Коли мені було вісім років, ми з мамою відправили одну роботу е, на конкурс «Сумний ангел». Е, там е, було зображено е, такий добрий, но трішки сумний ангел. Е, всім е, сподобалася картина, і е, вона як е, попала, ну, прямо на першу мою виставку. Е, це було е, дуже несподівано для мене, і е, я була дуже собою горда, і е, це дуже мене вражало. Е, і я хотіла далі йти і продовжити мій шлях малювання. І е, недавно відкрився проєкт «Діти війни». І там е, мене як навчили стати гордою, більш е, не хвилюватися і е, як стати більш могутньою. І це мене дуже вразило і додало сили. І я дуже бажаю, щоб е, ну, в Україні був мир завжди, і щоб скоріше закінчилась війна.